Андрій – військовий психолог. Пізнав професію ще за цивільного життя. З військовими ж працює ще з 2014 року.
Це робота безпосередньо з особовим складом. Це підготовка до війни, до бою, тобто спілкування з ними, спілкування із особовим складом, із родичами. А також на мені лежить робота, якщо хтось загинув, наприклад, то я працюю потім із родинами.
До лікарні потрапив понад місяць тому із міжм'язовою гематомою. За цей час йому зробили 3 операції.
Це була не бойова травма, це була травма під час несення служби, але це був там великий ушиб, тобто це, грубо кажучи, не від прильоту, а від обставин війни.
Андрій зізнається, не звик бути по іншу сторону реабілітації. Після одужання планує повернутися до своїх побратимів та продовжити свою роботу.
Навіть якщо мене відправлять у відпустку, бо після такої травми, як правило, відправляють на 30 днів на ВЛК, то я все одно поїду до своїх, провідаю, бо я більше місяця не був, я з розуму схожу.
Військового психолога вже потрохи готують до виписки.
Вот эти довідки ВЛК, которые, вот это надо отправить на часть.
Да. А, ну, мне же надо явиться.
Сфотографировать и отправить. Нет. Нет. Просто отправить.
Лікарі розповідають, найпоширеніші травми у наших захисників – вогнепальні та уламкові поранення. Вадим, хірург, розповідає, на день проводять щонайменше 3 операції. Здебільшого бійців доправляють із Донеччини та Запоріжжя.
Бувають, поступають бійці з маленькими дефектами на шкірі, але осколок проходить і він, скажімо так, він уражує і кістку, і нерви, і судини. Тому в цьому складність, ми не можемо прогнозувати.
Час стабілізації залежить від травми.
Бувають різноманітні, бувають тяжкі пацієнти, вони проходять у нас лікування в відділенні реанімації та інтенсивної терапії, потім стабілізують, переводять сюди, і ми тут доліковуємо і частину бійців ми евакуюємо на західний напрямок.
Щодня медики у міських лікарнях Дніпра працюють, аби вберегти життя та здоров'я тих, хто береже у свою чергу нас на фронті.